Попередити конфлікти шляхом спілкування. В Івано-Франківську за круглим столом зібралися представники національних меншин. Все для того, кажуть ініціатори заходу, щоб у неспокійному сьогоденні зберегти толерантний діалог між різними культурами, адже він завжди був притаманний столиці Прикарпаття.
Будь-які конфлікти, які можуть виникнути, буде дуже яскраво використовувати наш північний сусід. І сьогоднішня розмова якраз в тому, як єдність в різноманітті має прикрасити наше місто, зробити його кращим, і всі мають почувати себе повноцінними громадянами міста.
Івано-Франківськ від початку заснування, кажуть науковці, не був однорідним в етнічному плані. Відтак нині варто звернутися до історії та уникнути суперечностей і негативних явищ, які можуть бути нав'язані зовні.
Ми би хотіли, щоб ця толерантність була визначальна. Зрозуміло, що на позиціях титульної нації, так як це є в цивілізованому світі, але щоб ми бачили пошанівок і до інших представників інших народів та інших релігій. Мабуть, таких визначальних на сьогодні ризиків немає, але щоб їх упередити чи попередити, треба було б, звичайно, відверто про це говорити з представниками, власне, цих етнічних громад.
Представників німецької громади в Івано-Франківську небагато, більше сотні, розповідає Сергій Ельберг. Ще 10 років тому, каже, підтримка з боку влади була потужнішою. Наразі ж збереження національної ідентичності – то більше особиста справа кожного. Тим не менш, продовжують слідувати традиціям.
Католицьке Різдво, воно зовсім не співпадає з християнським. Тому от такими заходами, тобто культурними, традиційними, вивченнями мови також, це би підтримувалася ідентичність.
У єврейській громаді не нарікають, мовляв, аби не гірше. Головне, кажуть, щоб була влада, яка може стримати протиріччя.
Порядок мусить бути. Основний принцип. Суспільство – це певні умови. Умови такі, такі, такі. Ніхто не лізе до один до другого, але спільно мусить бути так, щоб ніхто нікому не заважав.
За підсумками круглого столу планують створити своєрідну дорожню карту у міжнаціональній мозаїці Івано-Франківська. Якщо досвід буде успішним, втілювати схожий проект будуть у межах області. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.